Доброго вечора, ми з України.
Ви запитаєте в мене, чим я займаюся? Кулю дрова. І уявіть собі, що це 2022 рік, що це 21 століття. І наші дурнуваті сусіди, Російська Федерація, занурила нас у пітьму. І ми мусимо колоти дрова і гріти їжу на вогні, тому що вже другу добу немає світла. Я вже 3 дні не можу поїсти теплої їжі, а ті придурки розбомбили ракетами не тільки наші житлові будинки, не тільки повбивали людей, розбомбили ракетними ударами наші електростанції. Саме в той день, коли практично всі країни світу визнали Рашку, російську підарастію, інакше її ніяк не назвеш, терористичною державою.
Сам кремлівський режим здійснюють тероризм. Була пропозиція назвати кремлівський режим терористичним режимом. Так, Європейський парламент попросив про такий закон вперше в своїй історії. І Російська Федерація – перша держава, визнана державою-спонсором тероризму.
Ці ідіоти почали гатити по Україні, в такій малесенькій, такій красивій країні своїми дурнуватими ракетами. Розбомбили наші електростанції. Тепер ми вже котру добу сидимо без світла. До того не було води, не було зв'язку, не було інтернету. Використовую всі свої навички туристичного виживання. Буду гріти собі зараз їжу. І чесно вам скажу, я б соромився такої країни, як Росія, соромився такої нації, як росіяни. Щоб це в наш час гріти їжу на дровах на шостому поверсі в столиці України. Нічого, ми вистоїмо, але ми ніколи не будемо підкорятися вам. Русские люди з русским миром. <laughs> Від всього цивілізованого народу, від всіх українців кажу: Путін, ти не просто хуйло, ти хуйлище, старе, немічне і хворе. Здохне ти із своїми Скабєєвами, і своїми Симоньянами, Соловйовими, Кисельовими і своїми дітьми. Никогда вы нас, русня, не победите. Ни со своими бурятами, ни со своими кровожадными тувинцами. Мы на своей земле, у нас есть мотивация. И, конечно, мы вас нахер выгоним с нашей украинской цветущей земли. А мій супчик зараз закипить, і я повечерюю нарешті на третю добу. Моя плиточка Бонда мене виручає і тут, в тяжкі моменти мого життя. Колись давно-давно на Полтавщині знайшли в одній закинутій хаті газову лямпу. Взяли її так з донькою для інтер'єру. Думали, хай вона нагадує про минуле. Але ось воно й настало те минуле. Вернувся давній час. І не просто так він вернувся. Оці рукожопи росіяни, які самі живуть в гімні, які самі не мають нічогісінько і обігріваються валежником. Чогось подумали, що і українцям потрібно буде обігріватися валежником. Але ми не така нація, щоб здаватися. Ми перетерпимо і те, що немає світла, і те, що немає тепла. Але ніколи не будемо з цими дурнуватими росіянами. Ніколи. Вже півтори доби немає світла. Звичайно, у нас є ліхтарики, але я вирішив використати оцю газову лямпу з практичною метою. Я знаю, що у Львові є така кав'ярня. Ще буквально пару тижнів назад я повернувся зі Львова і був у цій кав'ярні, яка й називається «Гасова лямпа». Я вперше в житті заправляю газову лямпу керосином. Навіть не знав, що де відкручується. Виявляється, ось ця частинка відкручується. Так, відкрутилося. Зараз оцей фітільок натягне керосина. І ми запалимо газову лямпу. Ну що ж, вперше в житті спробую запалити газову лямпу. О! Пішла жара. Зменшимо фітільок і накриваємо, щоб була тяга. Працює система.
Ну що ж, чорний хлібчик, шматочок сала, часничок, ложечка дерев'яна, казанок мій туристичний. Нарешті, на третю добу я їм гарячий суп. Никогда, русские нелюди, никогда вам не сломать дух українця. Україна була, Україна є і Україна буде. Тримайтеся! Ви знаєте, від лампи йде таке тепло, а запах – це запах дитинства, тому що я пам'ятаю, як ще в селах почали з'являтися перші керогаси. І оцей запах керосину мені дуже нагадує дитинство.
Що то вже не Україна, а велетенська могила. Де ж ви, сили небесні? Де ж ви?
Я пам'ятаю, як мій дід і баба розказували мені про ці страшні роки лихоліття. Я пам'ятаю, як мама розповідала мені про родичів, які знесилені голодом падали на траву і помирали. Цього року річниця Голодомору 1932-33 років. Це були страшні роки. І у нас в Україні загинуло від 3 до 4 мільйонів українців. Це штучні голодомори, штучні, які були створені червоною нечистю на нашій благодатній українській землі. А далі голод післявоєнний, 46-47 рік, муки людей, теж штучний. І це для того, щоб підкорити українську націю, щоб підкорити український народ, щоб забрати у нас волю і щоб ми стали рабами на своїй землі.
Мій Боже, мій Боже, я кличу, я кличу тебе, Відлуння ж немає, немає. Пошли хоч надію спасенну, спасенну, переможну пошли. Амінь.
2022 рік, 21 століття. Здавалося, живи і радій. Ні. Не заспокоюється русня. Не дають нам жити українцям. Не дають можливості радіти кожному прожитому дню. І знову ця орда навалилася. І знову вони прийшли на нашу землю знищувати нас, українців. Але не вийде. Не вийде у них нічого, тому що в нас є сила, воля і козацький дух. Нічого, що ми без світла. Нічого, що ми без тепла. Тепло одягнемося і переживемо цю зиму. Переживемо, а коли весною настане відлига і стане тепло, здохнуть всі оті паразити, які хочуть жити за наш рахунок, які хочуть на нашій землі панувати. Цього ніколи не буде, бо ми нація вільних людей. Все буде Україна! Слава Україні і смерть ворогам!
Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.